Добрий ранок, брати і сестри, Церква Христа. Це перві плоди на цій абрикосі. Вона молода, а той рік ще й якось не плодоносила. От, і оце перві плоди ми можемо пробувати. Вона нас радує. Так і ми у Бога, ми є перші плоди Його. Повинні ми приносити плод свій. А коли Господь каже: "Ідіть і научіть всі народи", то Він говорить це до церкви. Він говорить про евангелізацію, про те, що ми, які навчені, які називаються Христовими, повинні служити іншим, які ще не познали Божу любов, які ще в якихось гріхах, в своїй пітьмі знаходяться. І коли ми знаходимо для себе якісь причини, чому ми це не виконуємо, то це самообман. Це те, що не являємо ми себе повноцінною церквою, тому що евангелізаційна робота – це саме те, що потрібно на сьогоднішній день, коли є багато навчених, а овець треба привести до стада, які загубилися, молиться, щоб Господь приводив, які десь одійшли, так названі боговідступники, так, які вернулися як пес на свою, так сказати, ну, по-російськи блевотину. От, і ми повинні в молитвенній підтримці допомогти їм, щоб вони могли прийти до покаяння і могли примиритися з Богом. Мисливці, які за головами у нечистого світу, вони не дають можливості Церкві бути функціональною. Вони роблять пропаганду таку, як фейки такі. Ну, що церкву розслаблює, що церкву демотивовує, от, ставляться інші пріоритети в житті. І от вроді як назвалися Христовими, назвалися служителями, а де ж ваші діла із вашої віри? Де вони? На якому етапі ви знаходитеся? Чи ви заснули, чи ви бодрствуєте і виконуєте волю Божу? В Божому хазяйстві все потрібне. Потрібні і квіти, і помідори, і огірки. Всі мають місце під сонцем. У Божому хазяйстві нема нічого лишнього. І якщо є десь якісь бур'яни, то хазяїн або їм дозволяє в плані того до пори бути, так як є плевели, які путаються між пшеницею, так? І є те, що радує господаря, і те, що йому потрібне, щоб воно цвіло кожен день, не втомлялося. І він каже: я дам силу на всі служення ваші, я помазую вас служити мені. І ми, як оці квіти, кожен в своїх дарах, в своїх помазаннях, в тому, що Бог нас помазав, ми можемо служити Йому. І тому нехай не думає, що хто червона квітка, то вона краще служить, чим та, що сиренєва чи фіолетова, чи якась інша. Бо всі ми радуємо свого Господаря. І хто з них кращий, хто з них можна сказати, що хто з них краще цвіте. Хтось такий, а хтось такий. І всі ми різні, брати і сестри. Тільки не давайте шкідникам і бур'янам заглушити цю красоту Божу. Не давайте шкідникам, всяким духам бісовським мати силу в церкві. Треба піднімати молитвенне служіння, піднімати поклоніння, прославлення Господа нашого, підніматися більше. Недільного недостатньо. І ми це зрозуміли. Слава Господу, дає нам розуміння про це.
І кожна квітка радує глаз Господаря, око, так? Господаря. Дивіться, дивишся на синє, воно охолоджує, дивишся на рожеве, воно ніжне. І кожна з нас, кожна з нас душа дорогоцінна для Бога. Дивіться, все під сонцем має місце. Слава Господу за милість Його, за благословіння Його. Дав мені сон на мій запит про евангелізацію. Я побачила себе у Москві. Це відсил до 79-го года, як перед Олімпіадою. В 80-му була Олімпіада. І я маленька ще, мені було 10 років, і я з батьками, я і моя сестра були у Москві. Але чомусь я побачила жінку, яку я вже, ну, как би пам'ятаю вже як в дорослому віці. Чому Господь мені показав Москву того року? Ну, мабуть, це було від того, що ми жили на Волоколамському шосе. І це було літо, і ми ходили на канал, там цей канал іскусственний, і ми ходили і купалися. Тоді мій батько був на курсах профповишення, і він як лікар-рентгенолог, він мав можливість ці курси пройти, і він взяв нас, і ми там жили, і іменно Волоколамське шосе. Можливо, це відсил до того, що Волоколамське шосе — це був в Другій світовій переломний момент в війні. І іменно там була розбита орда фашистська. Можливо, це відсил і до цього. Але коли, на що звертає Бог увагу, я побачила смілянську жінку, імені її я не пам'ятаю, але вона в такому була ожесточенні, вона була така, як темна ніч. І вона, ну, майже проклинала там на українській мові. І від цього я проснулася. І я розумію, я розумію те, що мені Бог показує, що так, як не сприймали тоді там, в Москві, українську мову, не сприймали, відносилися до українськості як щось не, вороже і щось непотрібне, а тепер це транслюється тут у нас. І ці жінки, які втратили своїх дітей, своїх чоловіків, які в такому ожесточенні, в таких ранах, вони потребують нашої уваги, потребують нашого, ну, Божого зцілення. І через нас Господь буде зцілювати. І тому прослава і поклоніння для евангелізації, ну, я не знаю, чи це можна так сказати, що ми ж прославляємо Бога і на евангелізації також, тому я це так от називаю. Вона повинна бути на українській мові. Мені, ну, таке розуміння дається, тому що це може бути стати тригером на агресію, на неприйняття Слова Божого і Божої, якби задачі, яка для нас поставлена. Це буде нам заважати. Ми повинні це відслідковувати, кому на російській, а кому на українській, говорити до серця, говорити до ранених сердець. Брати і сестри, це і є реабілітація. Оце наша задача, щоб бути реабілітантами, тими, які можуть дати, через нас Господь може дати цим людям, зневіреним, в ожесточенні, дати оту добру вістку, оту надію на своє життя і на своїх рідних. Оце те, що ми повинні транслювати. І церква на те поставлена. Вона лікувальний заклад. Вона лікувальний заклад для всіх зранених душ. Брати і сестри, якщо ми не транслюємо любов, ми пусті. Ми той цвіт, який осушиться. Ми не цвітем для Бога, ми не цвітем для людей. І наше тирлово, яке там може відбуватися, гризня, боротьба за місце під сонцем. У Бога всім є місце. І якщо є плевели, То Господь їх виведе, виявить. Ну це Він виявить. Нема нічого тайного, щоб не зробилось явним. А ми молимося, бо всі ми цінні для Нього. Молимося один за одного і не звіріємо. Більше молитви, більше поклоніння. Непрестанно молитесь і благодарите Бога, написано. Благословляю вас, брати і сестри. Хай Бог вас веде. І ніколи ви не заблудитеся, коли будете держатися за Його руку. Амінь.